Привіт! Зупинись там, де ти є. Напевно, це той самий момент з подорожі, який ти можеш закарбувати своєю уважністю. Почни тут і зараз, сидячи, стоячи чи навіть лежачи. Головне, щоб тобі було комфортно. Тому не вагайся підкоригувати свою позу для зручності. Не спіши. Давай почнемо з глибокого вдиху і повільного, трохи довшого видиху. І так декілька разів вдих і трохи розтягнутий видих. Вдих і видих. До відчуття більш глибокого і тихого стану. Тепер подивись, що тебе оточує. Можливо, це видовищні краєвиди, чи кімната твого готелю, чи місто з його архітектурою, або ж щось інше. Які кольори переважають у цій картині? Наскільки вона яскрава чи пастельна? Ймовірно, ти також можеш відмітити форми та текстури, що бачать твої очі. Доторкнись до них візуально. Коли твої очі набудуться картинкою, ти можеш м'яко їх прикрити і перевести фокус на відчуття смаку на вустах. Для цього пропоную тобі м'яко провести язиком по губах чи всередині рота. Чи можеш ти вловити, який смак переважає? Кислий, солоний, солодкий чи гіркий? Або ж декілька. Можливо, тобі смакує нещодавно з'їдена їжа чи випитий напій. Це абсолютно нормально, якщо ні. Ми не звичні помічати такі нюанси. Як щодо запаху? Як пахне повітря там, де ти знаходишся? Чи запах інтенсивний, чи легко вловимий? Чи можеш ти розрізняти аромати? Для цього можеш зробити ще один глибший довгий вдих і сконцентруватися на ароматичній композиції.
Тепер переведімо увагу на звуки у просторі. Що саме ти можеш почути? Дай собі час, щоб дослухатися до всіх можливих звуків, що ти наразі можеш вловити. Близько чи далеко? Яке джерело звуку найближче до тебе? Вірогідно, що це може бути звук твого тіла, такий як серцебиття. Яке джерело звуку тоді найдалі? І ще якийсь час візьми, щоб просто послухати все це різноманіття, як мелодію, слідкуючи за нею якийсь час. Ти можеш навіть відкласти цю медитацію, щоб мій голос не переважав постійно. Як будеш у готовності, повільно, без поспіху, налаштуй свій тактильний фокус уваги. Як ти відчуваєш температуру у просторі? Можливо, це відрізняється в залежності від частини тіла. Що торкається твого тіла прямо зараз? Одяг, повітря, волосся, можливо, постіль. Чи є рух у цьому доторку? Він може бути зовсім незначним, наприклад, легеньке тертя одягу об тіло під час твого дихання. Ти також можеш трохи м'яко порухатись самостійно. Які відчуття це викликає? Лоскотання, поколювання, тиск, прохолода чи тепло? Поринь у цей вирій тактильності. Нехай вся поверхня шкіри буде твоїм навігатором. Які її частини найбільш чутливі?
Наприкінці давай ще трошки проекспериментуємо з усіма відчуттями. Тут ти можеш повільно відкрити очі за бажання і плавно переміщувати увагу з одного відчуття на інше по мірі того, як вони виникають. Вітерець на обличчі, запах парфумів, післясмак кави, звук пташок, вид сонячної галявини. Ніякого плану, просто потік уваги у твоїх відчуттях. Не поспішай. Дай собі можливість побути у цьому якийсь час. Ймовірно, відчуття також можуть мінятися, як усе навкруги. Тобі не потрібно нічого з цим робити, просто спостерігай. Тепер можеш потроху повертатися. Уважно зроби декілька циклів дихання, як на початку. Вдих і видих. Вдих і видих. Вдих і видих. Допоки потік відчуттів не почне м'яко стишуватись. Як ти себе почуваєш тепер? Чи змінилося твоє сприйняття простору і себе? Це не обов'язково. Не забувай, що кожен окремий досвід унікальний і він може відрізнятися від інших. Твоїх досвідів в різний час, варіантів, які я пропоную, чи досвідів інших людей. Дякую за твою присутність. Нехай твоя подорож буде надзвичайно самобутньою.